Початку першої торгової сесії в новому супермаркеті «Вопак» передувала урочиста церемонія офіційного відкриття нового торговельного закладу. Її розпочав вітальний виступ генерального директора акціонерного товариства «Волиньпак» Володимира Мікулича.
«Вопак» – це сітка магазинів, яка пішла з Луцька, друга в Ковелі, вона буде розвиватись далі. Це магазин, ви всі бачите, більш такого європейського нового типу і зразку, з сучасним обладнанням, з сучасними методами його розрахунків. І це все зроблено руками цього прекрасного колективу. Сьогодні мені хочеться подякувати всьому колективу Гілеї, фірменному магазину «Вопак», подякувати за їхню сумлінну і дуже кропітливу і тяжку працю, за те, що вони вложили в цей магазин не тільки свою, свої руки, приклали свої, свої, а вложили свою душу, своє знання. Вам дуже велике дякую.
Трудовий колектив магазину, учасників та гостей церемонії привітав також перший заступник міського голови Едуард Стоєв.
Радісною подією розпочинається новий рік для працівників фірми «Гілея». Адже сьогодні відбувається урочисте відкриття супермаркету «Вопак». І приємно свідчити відкриття об'єкту такої якості, завдяки створенню яких громада Ковеля робить ще один крок в сторону розвитку міста європейського гатунку. Впевнений в тому, що покупці отримують лише задоволення, відвідавши цей заклад, а працівникам кожна хвилина роботи принесе лише радість.
За давньою християнською традицією приміщення нового магазину було освячене, а урочисте перерізання стрічки символізувало не що інше, як плавний перехід церемоніальної частини в робочу площину. Супермаркет «Вопак» у Ковелі – це чотириста квадратних метрів торговельної площі, які уособлюють собі поняття повного товарного достатку. Вісім торговельних секцій «Вопаку» пропонують покупцям все необхідне від дитячого харчування до улюблених міцних напоїв для дорослих. Хліб та кондитерські вироби, овочі, фрукти, алкогольні та безалкогольні напої, пральні порошки та миючі засоби, товари для дому і корми для домашніх тварин, широкий вибір чаїв та кави, молоко та молокопродукти, ковбаси, риба і морепродукти – ось лише дещо з того, що пропонує супермаркет «Вопак» для своїх клієнтів. Додайте до цього затишний і привабливий інтер'єр нового магазину, не менш привабливі ціни і зручності самообслуговування, помножте все це на супервдале місце розташування «Вопаку» в самому центрі Ковеля, і ви неодмінно отримаєте бажання стати покупцем нового супермаркету, яке в п'ятницю, в день його відкриття, вже відчули сотні ковельчан та гостей міста.
Ціни влаштовують удобно, саме головне близько, тому що той супермаркет, де знаходиться магазин, трошки не кожен має автомобіль, не може туди доїхати. А так, ціни відносно низькі по відношенню до других магазинів. Удобно, вигідно.
Ми дуже раді, що такий магазин відкрився дешевий. І обслуговування, самообслуговування, це скорочення, ну, часу.
Розмаїття товару. Очі розбігаються. Поки що вибрали товару дуже мало, але, думаю, за хвилин десять наберемо повний кошик.
Повертатися додому з повними кошиками гостинців від «Вопаку» спонукала ковельчан і перша маркетингова акція нового супермаркету. Перші двісті покупців, які придбали в магазині товарів на суму у тридцять і більше гривнів, стали власниками додаткових цінних призів від «Вопаку», які розігрувались безпосередньо при виході із супермаркету. Загалом гнучка цінова політика, товарний достаток і естетична привабливість магазину вже проголошені напрямками стратегічного розвитку торговельного бренду «Вопак» у Ковелі.
Ми раді вітати ковельчан у новому супермаркеті «Вопак». Наш супермаркет було створено з метою покращення торгівельного обслуговування населення міста Ковеля. Супермаркет було обладнано найкращим обладнанням, яке було виготовлено на Укра- на Україні у місті Луцьку фірмою «Модернекспо». Були встановлені сучасні касові бокси, сучасні кас- прилавки для торгів- торгівельні прилавки. Ми, створюючи цей супермаркет, пере- переобладнуючи його, намагалися створити приємну затишну атмосферу для ковельчан, щоб вони приходили до нас і здійснювали покупки товарів для себе. Е, Продовжуючи свою роботу, ми будемо вивчати попит е, ковельчан, будемо вдосконалювати наш, нашу торгівлю, щоб задовільнити всі вимоги наших споживачів. Ми надіємося, що ковельчани полюблять наш супермаркет і будуть купувати тільки у нас.
Зважаючи на те, як жваво йшла торгівля в день відкриття нового супермаркету, неважко припустити, що саме «Вопак» має всі шанси і, безумовно, спроможний взяти на себе відповідальну ношу лідера роздрібної торгівлі у Ковелі. Лідера, в якому з перших днів бачать європейську вишуканість стилю і справді капіталістичний достаток.
Дуже гарне оформлення. Звичайно, дуже давно я була в США. То я хочу сказати, що тут приблизно такий магазин, як уже європейського стандарту, гарно все оформлене, доступна ціна. Хочу, щоб побільше магазинів таких було в нашому місті. От. Щоб люди могли ну, як прийти, закупити все, що необхідне. І солодощі, і хліб, і ковбаси, і миючі засоби, все-все є в нашому магазині. Ну, обслужуючому персоналу всім бажаю успіхів, як продавцям, покупцям, ну і всім.